Драйв, швидкість та свобода. Перший у Херсоні офіційний слет байкерів розпочато. Херсонцям пощастило побачити вражаюче видовище. Безліч байкерів зібралися разом, аби офіційно відкрити сезон. Розпочали фестиваль на площі біля кіноконцертного залу «Ювілейний». Дійство відбулося за ініціативи місцевих байкерів. Однак у гості до херсонських підкорювачів дороги завітали також і байкери з різних куточків України. Самі учасники фестивалю відзначають, такі злети – справжнє задоволення, адже це можливість приємно провести час у компанії однодумців.
Движение мотоциклетное, байкерское в Херсоне, в Херсонской области, я считаю, только зарождается. Если каким-то делом живешь, каким-то делом горишь, истинно увлекаешься, то находится и время, и возможности.
Мы собираем деньги для детей школы-интерната имени Тараса Григорьевича Шевченко. Все собранные средства, а также часть средств с регистрационного сбора пойдет на благотворительность.
Чимало допомогли в організації фестивалю представники місцевої влади.
Это, ну, скажем так, не махновщина, так? И, естественно, обратились к городским властям, в частности, к Зое Яковлевне Бережной. Скажу, что на мгновенная реакция положительная. Да, конечно, поможем.
Байкерство – хобі на все життя. Раз відчувши швидкість, відмовитися від цього вже неможливо, стверджують бувалі. Для них існує особливий світ швидкості та безмежного відчуття свободи.
Ну, наверное, отрешение от всего этого мира. У меня жена, двое детей, дома я отец, муж. А когда еду по дороге, это, ну, совсем другое. Это не передать словами, наверное.
Каждый просто для себя находит что-то свое в этом. Это моя жизнь, это часть меня, и это не хобби.
Перед виїздом відбулося освячення учасників кліриком Єкатерининського собору протоієреєм Павлом. Центральними вулицями міста колона байкерів попрямувала до набережної парку Слави. Дійство викликало чималий ажіотаж серед очевидців. Усі разом учасники фестивалю «Байкерські розваги» поклали квіти до вічного вогню, тим самим віддавши дань поваги воїнам-визволителям. На набережній гості з Миколаєва байкери-віртуози показали неймовірні трюки. Бажаючих подивитися на злет виявилося чимало. Після показових виступів колона відбула до офіційного місця проведення фестивалю – комплексу «Панські розваги», де кращі з кращих позмагались за перемогу у численних конкурсах. Без сумнівів, фестиваль знайде продовження і наступного року.